Я виділила тридцять яєчок і хочу нагодувати Жоріка та Амура. Амур дома. Вийшла з хати, а він на городі загорає. Тому зараз буду дивитися, скільки Жорік ковтне, а потім остальне собачкам дам. Ну, я думаю, що він всі не з'їсть. Зараз покажу Амурчика. Давай, ти яєчко будеш? Ти ж корму наївся, да? Пончик не скаволи. Давай, йди. Будеш? Кс-кс-кс-кс-кс. Так, розбила воно з якимсь там непонятним. Курка старалась, старалась. Амурна. Полиськай. Покажи, як ти снідаєш. Ну, Арчі, й тобі зараз дам. Ну, це цар. Він їсть повільно. Ізящно. Собачки ждать не хочуть, то я їм зараз по два дам, а там уже Жоріку останеться двадцять п'ять, якщо він їх посилить. Замацьокані вам вибрала. Щас, жо... Ч... А, блін, поки всіх сповниш, Арчі, почекай. Я хотіла тобі шкаралубочку убрати. Отак. Це курочкам кинем на безпечну відстань, вони потім з'їдять. А ну дай мені. Ну це так, сніданок на п'ять хвилин. Поки я собачкам давала, Амур уже впорався. Амур, тобі ще одне? М? Буде ще одне яєчко? Ти ще те не долиськав. Лиськай. Піду я вже до Жоріка, бо там голодна дитинка. Пузо злиплося, мабуть. Ну, це не їсть яйця. Скільки вбила йому, даже не нюхає. От такий от балований котик, да? Амур, тобі ще? Заглядаєш. Курчатам кашу вчора зварила, дам. Вони яйця точно їсти не будуть. Точніше, вони ними не наїдяться. Амур наївся яєчок і зібрався в поход. Що? Ти будеш грядочки прогрівати, да? Поки не йдеш? Амурідзе. А ну оту. Ай-ай, цар ти мій. В огороді. Дівочки, мальчики. Хлопчики, хлопчики, да. Вибачай, Петро, обізвала тебе. До, до, мої ципочки, мої ципулетики. Ви яйця вже почали нести чи ні? Дівчатки, ні, не можна! То Жоріку, фу, фу! Кш. То все ваше, да, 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 ваше, ну не надо, треба, не треба його клювати. Просто ці курочки, якщо яйця не забирать довго, вони їх їдять. Тому вони накидаються. Щас, Жорік, випустю тебе. Зерно їжте. Що тут моя бімбочка? Що ти мій халюсенький? Да манінечки. Жорік, у нас сьогодні цей Квест. Скільки ти з'їси яєць за один приход? Да? Будеш грати таку ігру? Каже, да, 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 давай, давай. Пішли, моя ципочка. Та Жорік, не лети. Іди сюди. Іди ось. Яйки. Жорік, я хотіла тобі подавати. Що ти це робиш? Давай. Давай, давай. Ч-ч-ч-ч-ч. Остановись! Голодний кабан. Жорік! Та ну хто ж так робить? Давай оце сюди. Ні, Жорік, а! За руку шмальну. Жорік, не спіши. Жорік, отдай. Я хотіла тобі отуди. Боже, і знімати не виходить толком. Бачите, який кабан голодний. Яєчка жовті. Натуральні. Дівочки ушли отсюда. Так, давай п'ять штук оставимо. Ну і що ти мені оце повимазував? Не туди. Он там клацай. Так, ну. Девочки. Да, отака я щедра. Жорік, з тебе двадцять п'ять, сто гривень. Собак двадцять гривень, за Амура п'ять гривень. Киш. Жорік, мабуть, і не очікував такого сніданку. Дівочки розійшлись! А не стуляй. Кабан трошечки в мене щось лисіє. Да, тестостерону не вистачає. Та не перебивай. Тихо ти. Панда, ушоль. Ну, от подивитися, як кабан їсть яєчки. Жорік, не накидайся на курок. Вони работали два дні на оце відео. Мабуть, не всі з'їсть, не посиле. Дівочки. Порозхо... Он, діть, вас Петро гукає. Петруся, всі дівочки зайняті. Кш. Чуєш? Іди сюди. Іди, іди, іди. Он, диви, не йдуть вони до тебе в ресторан. Тут у Жоріка ресторан. Та це, Жорік, ти будеш до вечора ситий такими яєчками. Може, й мені останеться п'ять штук на яєчню. Чи на омлет. Да, Жорік, отак їх отганяй, твоя вкусняшка.
Ай, ти злюка голодна. Да? Довольнюшка ти. Жорик каже, та я, та я. Дівчатки, киште. Оце мої п'ять штук. Я буду двадцять п'ять гривень. Комусь должна. А може, собачкам отдам? Жорік, ти будеш всіх лопать? Ні, Арчику не оставиш ще з пончиком? Ну, отак от. Можна буде в слідуючий раз варені попробувати. О, Петро, Петро пішов. О, о, Цезарь наш. От так, правильно, Жорік каже. Спочатку я їм, потім ви. Дівочки, та не затуляйте ж. Всьо? Жовторотик, ти як отой горобчик з-під криші. Де ти пішов? Мабуть, наївся, бомбіта. Вітер сьогодні знову сильний. Такий прохолодний, неприємний. Все, дівчата щас умотузують свої яйця назад, да? Ні, давайте я собачкам заберу. Іди походи по травички. Жорик! Ну, ти як завжди, да? Вепряка. Та-та-та-та-та. Бімбочка, ти диви, як щириця виросла, вже твій пузо буде лоскотать. Да? Зараз трошки походимо за кабаном з дівочками. Да, дівчата? Ну, навряд чи він буде черв'яків вам врить, він яєць наївся. І заженем назад, да, Жорік? Ніяких сьогодні купі-купі не буде. І плани мені ламати не треба. З сюжетом. Я зараз тебе покидаюся на мене. Ну, а що, дівчатки, ви хотіли? Спорт? Ой, Жорик, який ти гарний. Да, пузатий такий, де ти те пузо береш? Я ж тобі небагато насипаю їсти. Пузяка ти. Пузяка ти, да?
Іх, іх, лебедіх. Жорік, ти ж розумієш, що дівчатки від тебе хочуть черваків. Ти яйця поїв? Поїв. Плати їм давай черв'ячками. Щось хоче. Щось хоче, не знає чого. Ну, з'їж одну курицю. Саму, саму наглу. <laughs> Що там? Що ти на мене дивишся, да? Каже, я хочу бути актрисою. Актрисою. Іди, неси яйця, актриса. Ніяк я їх не вивезу, ці железяки. Вони мені в багажник погано влазять, на метал здать. А вітер їх туди-сюди розкидає. Ще одна актриса. Жорік-бубурік, ти заходить будеш чи ні? Чи мені кататися на тобі сідати? Та ти швидко залетиш, да? А, це ж ти ситий, це ти не підеш моє на-на-на, да? Йди, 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 не підеш. Оце я наробила, да? Каже, все, будемо по селу галасать. Жоряня. Жорік хоче акуну матату, а кирпичі якісь малесенькі. Все не те і все не так. Може, сьогодні дощ буде. Така хмара. Да, Жорік, сіра, як і ти. Знаєте ж там в бур'янах? Ну, той кирпіч. Ну, просто думаємо, що кабан відпочиває. Да, Жорянь? Ой, кажи, ніякого цього усамітнення. Кабан прищипнув свого черв'ячка. <laughs> Жорик, я не винувата. Маші теж дала, але менше, бо її нахудать. Да, Машунечка? Вона важко їй вставати на ноги, вона в основному лежить. І вся лиса. Переболіла. Її проколола. І ліки, і вітаміни, але із-за копит їй важко вставати. Копита треба знайти десь хтось обпиляє, а копитчиків у нас тут нема.
Я не знаю, як це зробити. Виламала лозеняку, буду гнать кабана. Жорік, хвате! Кирпіч уже сипеться. Петро, ніхто на твою соломину не прийде з дівочок. Вони вже знають, який ти шарлатан. Кому та солома треба? Хочу загнати кабана, а він ніяк. Жорік, іди давай. Чучу. Давай, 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 не надо кирпичину вже трогати. Ти вже її разів п'ять трогав. Це шосте. Ітого, Жорік з'їв вісімнадцять яєць, з нього дев'яносто гривень. Щас це собачкам розділю. Маші дала два і мені осталось три. Ну, отак от прогодували куриці мій двір. Арчі, ти довольний? Я ціленький пончику віддала Арчі. Та тут тобі лиськать і лиськать. Да? Це шерсть буде блистіть. Зараз на... нарву кабачат трошки. Курчаткам і курочкам. Я вчора збирала. Ну, у мене ще. Вони наростають швиденько. Я їх і насадила багато. Три підходи. Тому в мене будуть ранші, середні і пізніші. Тут сіренькі. Треба їх виривати, бо вони будуть один одного забивати і не рости. Не вспіла зазняти, як кабанчик сам зайшов в свої покої. Да, Жорянечка? А все уже, все, все, все. Хватить кирпича, з кирпича здіватися. Чуєте, як дихає? З спортзалу тільки прийшов, заморився. Жоріка, ти знаєш, що після тренувань треба годину не їсти? І до тренувань годину не їсти. А ти що це робиш? Можливо, дві години? Я точно не знаю. На завершення курочкам натру кабачка і все. І субота закончила. Закінчилась. Боже, що я сказала? Переписувати не будемо, да? Петруся, веди дівочок. Давай, йди. Ну все, дівчата, у вас їжі вистачає, поїли і нестися. Зароблять гроші. Да, на зерно. А це мені осталося три штучки. Зараз щось придумаю. Блін, перчатки не одягнула, бо вони і так уже страшні. Треба нові купляти. Е, мені осталось, да. Жорік схлопав багатенько. Собачки, Амур одне яйко. І десь уже улиндав.